Вітаю на уроці української літератури. Мене звати Наталія Рогач, і ми продовжуємо мандрувати стежками української поезії. Чи мріяли ви коли-небудь вирушити в мандрівку незвіданими шляхами, відкрити ще невідомі нікому землі, чи опинитися на безлюдному острові серед екзотичної природи, у далеких країнах, на інших континентах? Наш земляк, прикарпатець Андрій Кремез, сів на велосипед і вирушив у далеку соло-мандрівку навколо світу. Він взявся втілити ідею, яка виникла ще на уроці географії в школі, коли хлопець уперше почув про подорож Фернана Магеллана.
Відбулося все дуже просто. Я запитав себе відверто, що би я хотів в цьому житті зробити таке дуже велике, і, і відповідь була побачити цю чарівну планету. Ось. І чому саме велосипед? Напевне, бо це, це класний челендж, це така відкритий стиль мандрівки і, і можна сказати, недорогий. Другий момент такий – це у процесі мандрівки пізнавання себе. Пізнавання себе не як учасника, наприклад, там, який живе в суспільстві, а, а людина, яка цілий час мандрує, яка рухається, яка змінює різні країни, різні культури, яка збагачується. От, от як я, хто я такий, що я можу насправді.
На жаль, його мандрівку було вимушено перервано, адже дізнавшись, що в Україні розпочалася повномасштабна війна, він вирішив повернутися додому. Але жага до пригод продовжує жити в мандрівникові. Про пригоди та мандрівки ми часто чуємо в художніх творах світової літератури. Згадайте Робінзона Крузо, Діка Сенда чи капітана Гранта. Усі вони прагнули пригод, романтики та відкриттів. Герої творів українських письменників теж не є винятками. Сьогодні на уроці говоритимемо про романтичний порив, прагнення пошуку та відкриттів у вірші Василя Симоненка «Гей, нові Колумби й Магеллани». Ознайомимося з текстом вірша.
Гей, нові Колумби, Магеллани, напнемо вітрила наших мрій, кличуть нас у мандри океани, бухту спокою облизує прибій.
Хто сказав, що все вже відкрито? Нащо ж ми народжені тоді? Як нам помістити у корито наші сподівання молоді?
Кораблі, шикуйтесь до походу, мрійництво, жаго моя, живи в океані рідного народу, відкривай духовні острови.
Геть із мулу, якорі ржаві, нидіє на якорі душа. Б'ються груди об вітри тужаві, каравела в мандри вируша.
Жоден вітер сонця не остудить, півень землю всю не розгребе. Україно, доки жити буду, доти відкриватиму тебе.
Мріяти й шукати, доки жити, шкварити байдужість на вогні. А якщо відкрию вже відкрите, друзі, ви підкажете мені.
До кого ж звертається ліричний герой твору Василя Симоненка в поезії «Гей, нові Колумби й Магелани»? Можливо, ви пам'ятаєте з уроків географії, що Христофор Колумб – знаменитий мандрівник, який відкрив Америку, народився всередині сорокових років п'ятнадцятого століття в Генуї. Поставивши собі за мету знайти найкоротший шлях до Індії, він здійснив три подорожі, відкрив острови Сан-Сальвадора, Кубу, Гаїті, Малі, Пуерто-Ріко, Ямайку та, зрештою, Америку. Хоча сам Колумб і гадки не мав, що відкрив нову частину світу, і до кінця своїх днів був упевнений, що зумів знайти найкоротший шлях до Індії. Фернан Магеллан – знаменитий португальський мореплавець, що керував першою успішною навколосвітньою експедицією. Ця подорож підтвердила наявність єдиного світового океану і була одним із доказів того, що Земля кругла. Але у творі автор звертається до Колумбів і Магелланів у множині. Це звернення до сучасної молоді із закликом рушати в мандри і відкривати щось нове, невідоме й цікаве, захопливе. Цитую. «Гей, нові Колумби й Магеллани, напнемо вітрила наших мрій, кличуть нас у мандри океани, бухту спокою облизує прибій». Кінець цитати. Ліричний герой не погоджується з думкою, що все уже відкрито. Цитую. «Хто сказав, що все уже відкрито? Нащо ж ми народжені тоді?» Кінець цитати. Зверніть увагу на цікаву метафору. Цитую. «Як нам помістити у корито наші сподівання молоді?» Кінець цитати. Корито – обмежене приземлене життя, без мрій і руху вперед. Чи може бути цікавим таке життя? Звісно, ні. Неповторна людина повинна дослухатися до своєї жаги, відкривати нове, пізнавати духовні острови в океані власного народу. Цитую. «Кораблі, шикуйтесь до походу, мрійництво, жаго моя, живи, в океані рідного народу відкривай духовні острови». Кінець цитати. Духовні острови – це культурна спадщина народу, історична пам'ять, яку має досліджувати і знати кожен українець та українка. Звертання до жаги та кораблів, окличні речення створюють динамічність та піднесений настрій. Автор використовує яскравий епітет «якорі і ржаві», який символізує буденність, байдужість, пасивність, те, що гальмує сподівання молоді. Цитую: «Геть із мулу якори і ржаві, нидіє на якорі душа». Кінець цитати.
Василь Симоненко говорив, що вся його біографія вміщується в одне слово – патріот. Можемо це простежити й в поезії «Гей, нові Колумби й Магеллани». Ліричний герой логічно пояснює, як жоден вітер не може остудити сонця, як жоден півень не може розгребти землю, так і ліричний герой не може не відкривати для себе Україну. Цитую. «Жоден вітер сонця не остудить, півень землю всю не розгребе. Україно, доки жити буду, доти відкриватиму тебе». Кінець цитати. В останній строфі автор закликає сучасних Колумбів та Магелланів мріяти й шукати, не бути байдужими, не марнувати життя й продовжувати для себе відкривати нове. Цитую. «Мріяти й шукати, доки жити, шкварити байдужість на вогні, а якщо відкрию вже відкрите, друзі, ви підкажете мені». Кінець цитати. Мандрівка сучасних Колумбів та Магелланів може бути різною. Мандрувати можна морем, горами, рівнинами, рушати на захід чи схід, а можна подорожувати історичним минулим чи вимріяним майбутнім. А можна спробувати дослідити себе і віднайти власні особливі таланти, про які раніше й не здогадувався. Вибирати вам. Головне – рушити в цю подорож. Уявіть, що ви з друзями на кораблі вирушили в мандри слідами Колумба чи Магеллана, або опинилися в майбутньому чи в минулому. Опишіть один день своєї подорожі. Спробуйте в тексті використати цитати з поезії Василя Симоненка «Гей, нові Колумби й Магеллани». Отже, сьогодні на уроці ми простежили романтичний порив, прагнення пошуку та відкриттів у вірші Василя Симоненка «Гей, нові Колумби й Магеллани». З'ясували, що головне – рухатися вперед, не стримувати романтичний порив, відкривати світ і знаходити в ньому себе. Не забудьте переглянути конспект до уроку на платформі Всеукраїнської школи онлайн та виконати тестові завдання для самоперевірки. Дякую за урок і до нових мандрівок!